Всім привіт із села. Хто проживає в селі або в частному будинку, часто задається питанням, куди дівати сміття, яке можна спалити, але просто так його заборонено спалювати. У відео я покажу, як я робив оцю печку для спалювання будь-якого сміття. Ось так вона виглядає. Це вже сміття лежить, яке потрібно спалити. В кадрі попадає старий прототип, я сказав, такої печки. Ось так. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, а я розпочинаю. Ну що, приступаємо до роботи. Маю я отакий лист шириною метр на 2,5. В принципі, мені должно вистачити його. Зараз буду різати його. Звісно, такі моменти я не буду показувати, щоб не затягувати відео. Уже як поріжу, покажу, які розміри маємо. І в подальшому будемо зварювати, вирізати. Ось так уже розкрой листа я зробив. Вирішив зробити пропили по довжині і потім зігнути. Це передня частина буде. Вона трошки буде підігнута. Спереді десь у цьому діапазоні будуть дверки. Тут буде піддувало. Колосники я буду, мабуть, з трубки робити. Так, кому можливо цікаво, зараз скажу розміри. Так. Кожна частина по 50 сантиметрів. Ну і, звісно, квадрат 50 на 50. Висота на весь лист там метр і 8. 1 метр 8 міліметрів. Згиб зробив я там 60, ну камера погано передає, ну тут 60. Сюди 40 пішло. Ці проушини я залишив, потім я їх підігну, бо так як згиб зробив, висота трошки менша виходить, але мені потрібно, щоб повна висота була метр. Оці 10 сантиметрів будуть слугувати як компенсація в подальшому. Зараз буду згибати і вже буде більш-менш картина вирисовуватися. Ось так поки що виглядає. Після того, як зігнув, вийшла ось така в мене конструкція. <clears throat> Тут потім воно все обвариться. Ось такий вигляд маємо.
Зараз буду уварювати туди колосники. Потім виріжеться дно. На передній частині виріжу зразу під цей, під дверки, піддувало. І потім уже аж все разом обварю. Це ще не вся конструкція. Тут, де буде виходити димарь, тут трошки іншої конструкції димарь буде. З перфорованою трубою і зверху із камерою, ну я б так сказав, фільтрації або дожига парів. Колосники я вже варив, маю то такий вигляд. Варив я їх з чермета, з чого було. У мене якась решітка була з 10-го прутка. Де не хватало, подоварював також черметної арматури. Ржавої там вона на 12, по-моєму, самі прутки на 10. Відстань від дна до верха колосників 15 см зробив. Я думаю, цього більш чим достатньо, щоб не красти корисну площу топки. Ця піч буде працювати за рахунок прямої тяги, так як ракетна, без всяких колін, воно прямо буде виходити вверх. Зараз я приварюю передню стінку, точніше ставлю на прихватки. Потім займуся дверками і піддувалом. Все буду показувати в проміжутках роботи. Щоб дуже відео не затягувати, я не буду знімати сварку, вирізання ті. Я думаю, і так зрозуміло, як воно робиться все. Уже прихватив передню стінку, уварив, ну як, в кавичках уварив чугунну дверку. Я б сказав просто, щоб не випадала. У мене просто часу не вистачає зараз виділуватися, виварювати дверки. Отак піддувало зробив, відкривається на одній занавіски. О, так, всередині виглядає це діло. Ось так. Зараз приступаю вже до верхньої частини і потім буду все обварювати, підчищати де треба, де не треба. Вже трошки аж голова болить. Затіяв я собі таку роботенку. Нічого, воно, можливо, того й варте. Фінальний результат побачимо. Прихватив я зверху вже під димарь заглушечку, підготував трубу під перфорацію. Довжина труби в мене 35 см. На 4 рівні сектора розбив і між отворами по 5 см.
Буду сверлити, та я думаю, восьмим сверлом, в принципі, з головою должно хватить. І підготував ще одну ось таку трубу 100 на 100. Це потім на перфоровану зверху вдінеться. Цей отвір заглушиться і, звісно, і ззаді заглушиться. Потім зверху тут ще кусок димохода привариться, а на неї вже вдіватиметься там оцинкована труба. Я не пам'ятаю, 110, по-моєму. Це на 108 одівається впритик якраз. Сверлим, варим і готово. Отвори вже посверлив. Ось такий вигляд маємо. 4 ряда. Зараз це сюди привариться. Ось так. Це наверх привариться. Отак. І далі димоход піде. Все доробив. Ось так виглядає у фінальному вигляді. Тут попроварював, там де й казав, верх увесь. Тут попроварював. Тут воно не цей, просто проріз був. На прихватках, я думаю, досить буде. Так, можливо, кого цікавить, для чого ці отвори. Це буде як поступати кисень дополнительно до диму, типа піроліза буде. Догорати воно все буде там. Це по принципу буржуйок на відпрацьованому маслі. Можливо, хто бачив, як вони працюють, за рахунок оцих отворів воно все працює. І ще один момент. В процесі роботи я замітив, що потрібно, мабуть, і отут десь вверху робити додаткові двері для верхньої загрузки. Тому що мені то, в принципі, і цих вистачить, але для такої камери ще отут потрібно зробити. <clears throat> Можливо, якщо мені цього не вистачатиме, я виріжу квадратик і зроблю дверцята. Переходимо до тесту. Розпалив. <clears throat> Зараз поки що ще дим є з труби. Зараз кидаємо будь-яке. Ось непотрібна сумка там. Те, що дає дуже багато диму в основному. Зараз подивимося, як воно все в реальному часі.
Пластик так само закриваємо. Зараз трошки треба буде доробити конструкцію дверей. І ось так ця пічка горить. <clears throat> Зараз покажу, що всередині. Разний мусор. Трошки треба було дверку доработати. Що я можу сказати? За тими отворами не вийшло так, як планувалось. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд.